Проект бюджету, який запропонував пан Гройсман, його уряд, а також президент країни Порошенко, бо вони це робили вдвох, зберігає для країни стратегію руйнації економіки, фінансів держави, соціальної сфери, а насправді життя людей. Цей проект бюджету на сімнадцятий рік продовжує стратегію бідності людей, продовжує стратегію скорочення родинних бюджетів, скорочення всіх підтримок і преференцій щодо малого і середнього бізнесу. От який це бюджет. Я можу назвати чіткі позиції, чому для партії «Батьківщина», для фракції «Батьківщина», а насправді для країни цей бюджет є неприйнятним. Перше і головне, залишається доходна база бюджету, яка базується на фундаментальній тіньовій економіці. Тобто не виводяться з тіні не офшорні гроші, не гроші, які були виведені в тінь як ухиляння від сплати податків, не зменшується корупція. І саме тому ми бачимо, що недоплановані доходи бюджету на сімдесят сім мільярдів по виведенню грошей з офшорів, двадцять мільярдів не зараховано до бюджету ті грошей, які надмірно отримав НАК «Нафтогаз України». Всі говорили, що ці гроші підуть в бюджет, а їх залишають на корупційне розграбування. Абсолютно не помінялися преференції щодо кланів, залишається п'ять відсотків податку на дивіденди, але в той же час вісімнадцять відсотків податок на пенсії для працюючих пенсіонерів. І абсолютно не виводиться з тіні п'ять мільярдів гривень легалізації видобутку бурштину. Тобто приблизно, ну так як ми бачимо, більше сотні мільярдів гривень свідомо залишається в тіні і не включається в доходну частину бюджету. Це означає, що вищі керівники держави продовжують кришувати корупцію, продовжують жити в офшорах і продовжують вимивати гроші з бюджету на свої кримінальні корупційні оборудки. Тому це наступний бюджет наступного року, це корумпований бюджет, і підтримати його тому неможливо. Наступне, чому цей бюджет є неприйнятним. Просто нищівне ставлення до місцевих бюджетів, до сіл, селищ і міст районного підпорядкування. Як і в минулих роках, іде стратегія на зачистку місцевих бюджетів. Не дають власної доходної бази селам, селищам і містам районного підпорядкування. Всі гроші централізуються в державний бюджет, в обласні, в районні бюджети, а місцевим органам влади просто zero кома zero. Крім того, перший раз за двадцять п'ять років в Україні Фінансування охорони здоров'я і освіти передається спеціальними змінами до бюджетного кодексу на місцевий рівень, але гроші під це не даються. Практично мінус шістнадцять мільярдів гривень з місцевих бюджетів. І це не бюджет децентралізації, це бюджет повної централізації всіх видатків і зачищення місцевого самоврядування. Чому це робиться? Виключно для того, щоб згортати, знищувати села, селища і міста районного підпорядкування, тому що вони стоять на сільськогосподарських землях. І треба звільнити сьогодні сільськогосподарські землі від проживання українців. І тому така стратегія закладена в цей бюджет. Наступне. Цим бюджетом продовжується ліквідація всіх пільг, які передбачені законами України. Для чорнобильців, для афганців, для, для всіх абсолютно хворих. Но саме, що болісно б'є, це знищуються пільги для дітей-інвалідів, знищуються пільги для дітей-сиріт, для самотніх мам. Вони б'ють по родинам просто, і вони забирають всі останні копійки. Не відновлюється допомога на народження дітей першого, другої, третьої дитини, які раніше були і які сьогодні викреслені практично з бюджету. Можу також сказати, що продовжується повне знущання над освітянами і працівниками охорони здоров'я. Ви розумієте, що країна тримається насправді на освіті і на охороні здоров'я, але вибудовується поліцейська держава, де поліцейським заробітна плата встановлюється дев'ятнадцять тисяч гривень, а вчителям дві-три тисячі гривень. Так скажіть мені, будь ласка, можна такий бюджет приймати? Да ні в якому випадку, тому що це бюджет ліквідації української нації. Це бюджет ліквідації половини населення України. Хто не виживе в наступному році в цьому бюджеті, це буде мінус до кількості населення в державі. Я думаю, що цим бюджетом вони планують в стратегічній перспективі зменшити кількість людей, які мешкають в Україні, мінімум на десять мільйонів громадян. Вони просто зачищають українців. Тому цей бюджет є абсолютно неприйнятний. На фоні цього скорочені видатки тотально на стипендії, на науку повністю, на космічну галузь. Все, що складає інтелектуальне наповнення життя нашої країни, просто ліквідовується в цьому бюджеті. Я думаю, що ті, хто бачить Україну конкурентом в глобальному геополітичному просторі, в глобальному економічному, інтелектуальному просторі, хто не хоче бачити там Україну конкурентом, мусять Порошенка і Гройсману просто поставити пам'ятник за цей бюджет на наступний рік.
Я можу вам сказати, що у нас є відгуки п'ятнадцяти профспілок України, шахтарі, транспортники, науковці, освітяни, охорона здоров'я, аграрії. До аграріїв, до речі, пільгова система оподаткування повністю ліквідується. От відгуки профспілок. Вони просять парламент жодного голосу не дати за цей бюджет. І я можу сказати, що кожна фракція, кожен депутат, який проголосує за цей бюджет на наступний рік в такому форматі і в такій редакції, це спільник Порошенка і Гройсмана по ліквідації української нації. І ми оприлюднимо по, поіменні переліки всіх фракцій і депутатів, які проголосують за цей бюджет, тому що він, по суті, є проти українського народу.